При розгоні треск создається. Сьогодні ми подивимося. Сьогодні ми будемо робити тільки перевірку, там є якась ступінь зношення.
Зараз будемо шукати.
Ой. В тому, так як він об'яснив. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Я там раніше розказував, що хочу зайнятися ремонтом машини, а саме подивитися зазори між клапанами, тому що трошки при розгоні треск создається. І ось я з роботи відпросився на... Ну, до вечора відпросився. І їду зараз до майстра на чотири години. Будемо провіряти форсунки. Бо одному майстру я позвонив, ну, з такою проблемою, розповів йому, що в мене йде в двигуні тріск. То він мені сказав, що ти поїдь спочатку провір форсунки, хай тобі діагностику зроблять. Якщо це не в форсунках діло, будемо далі дивитися. На... Ну, далі копати. Якщо в форсунках, то може це в форсунках. То сьогодні ми подивимося, провіримо. Я по по спитаю, якщо можна, дозволить власник знімати, ну, майстер, то я там трошки познімаю, покажу саме, що провіряється. Так що всім приємного перегляду. А ми рухаємось далі. Значить, друзі, забув що сказати. Сьогодні ми будемо робити тільки перевірку цих форсунок. Ну, діагностику, перевірку. Якщо їх можна буде відремонтувати, так як сказав мені майстер, тому що там є якась ступінь зношення їх, яка не ремонтується, то якщо їх можна буде все ж таки відремонтувати, дай Бог, то буде друга частина відео. Сьогодні відео у нас про діагностику просто. В три години я виїхав, уже двадцять хвилин їду. Время йде. Поки доїдеш, година пройде. Так що рухаємось далі. Друзі, маємо Д Т П по дорозі. Дуже велика пробка затягнулася. Що там таке сталося? Ох ти йо. Вот это крупно, ох. Ого. Так, друзі, ось ми приїхали в ці гаражі, куди він мені сказав, зараз я буду телефонувати майстру, куди мені далі. Йдемо далі. Так, друзі, сорок п'ятий гараж, сказав він. Перед останній поворот наліво. Зараз будемо шукати. Хто шукає, той завжди знаходить. Ага, вон він попереду, сині ворота. Я буду, напевно, виключати зйомку. Спитаю дозволу, чи можна буде знімати. Якщо, то продовжимо. Коротше, друзі, мастер сказав, що треба перевіряти п'єзоелементи. Оці п'єзоелементи на параметри якісь. Услуга стоїть п'ятсот гривень. Поки він відійшов, я думаю, поснімаю, бо він щось такий трошки. Я спрошу зараз, чи можна зазняти самі, самий процес перевірки. Ой. Йдемо далі. Як він об'яснив, що п'єзоелемент виходить із строю, не регулює, не регулює нормально форсунку. Робить або недостачу палива, або переприскує лишнє. Коротше, треба перевірити п'єзоелементи, а тоді будемо дивитися, що далі.
Вот первая есть.
Ну, там снимай. Що тобі треба?
А там подивимось.
Якщо воно показує.
Все вже згорів, бач.
Сопротивление, емкость пьезоэлемента. тридцять чотири. Має бути хороший від ста шістдесяти.
Та це сто шістдесят це вже.
І, і то це вже считай, що подустав.
Це так, щоб якщо нема ніфіга, то сто шістдесят пойдет.
Хороший двісті кіло.
Угу.
А что ты ее все на корпус? А смысл, если ему пиздец?
Ні, ну так, на всякий случай.
Ой, ты там хоть, блядь, нет, ты, ты видео снимаешь? Я нафига.
Коротше, одна негодна.
Вона якби ще їде, але вже вона,
Вже воно
Це теж.
ну, сто двадцять сім.
Сейчас ще раз поставить його, ще, ще раз візьми класно тут. Без.
Ну, ж, да, давай ще раз.
Сейчас буде і
Була сто двадцять сім. Зараз побачиш, скільки буде.
як двісті.
сто сорок.
сто сорок.
Ну, туди-сюди плаває.
Ну це вже регулювати вже не безсмисленно. Хто хоче, хай бере на себе відповідальність. Просто ж треба буде заплатити за регулювання, за сняття, а воно все одно буде робити кое-как.
краще нові купити, да?
Це теж кирдик.
Ну, бачиш, теж мигає вже.
А то воно і тріщить оце, да? Тріск.
Ну, воно тріщить, тому що воно хоче стики.
Ну, і воно вольтажом додає налів, а додати не може, бо сівший п'єзоелемент, він настільки не може витягнутися. Ёмкость його хороша, а сопротивление вже все.
Угу. Ну і четверта, напевно.
Ну, побачимо, що це вже будеш тут гадати.
До кучі.
Цей теж кирдик.
Ну, вони всі подуставши. Вона ще їде, робить, ну вже вона не наливає те, що треба. Не може норму витягнути. І починаються приколи.
Ой, в общем, друзі, ви самі все бачили. Перевірили п'єзоелементи. А, виявилося, що всі чотири негодні. Ну, негодні як? Негодні. Вони вже відробили свій ресурс. Тобто треба шукати елементи, там п'єзоелементи нові. Міняють п'єзоелементи нові, ставлять нові. Прописують їх з цими форсунками. Ну, і коли вже ж будуть п'єзоелементи ставитись, то зразу ж і форсунки знімуться, подивляться.
В общем таке. Ну це не критично, він сказав, що можна їздити. Ну, на всякий випадок це для себе я буду знати вже. Ну і все ж таки я вже виявив цей тріск, що воно тріщить. А це, оказується, із-за них, тому що вони не контролюють форсунку нормально. Скільки вприск робить. Ну таке діло. Процедура коштувала п'ятсот гривень. Так що я навіть і не знаю, що далі робити з цією тачкою. Вона мені вже трошки починає піднадоїдати. Але, напевно, поїздить ще трошки в люди пускати її. Так хтось другий може ці п'єзоелементи купує. Так, ну а ми рухаємося далі. Буду їхати, дружину забирати і додому. А, коротше, що я ще хотів сказати. Коротше, одна форсунка, мені так приблизно сказав, з п'єзоелементом, форсунка вся в зборі повністю коштує десь ой, сто вісімдесят євро. От порахуйте, скільки стане чотири форсунки на цю, на цей автомобіль. Це майже, майже такий самий автомобіль. <laughs> Не, ну я шуткую. Ну, беушні автомобіль, я думаю, такі гроші вкладатися резона немає. Ну таке. Переночуємо з цією думкою, та й до чогось прийдемо. Ні, то буду далі їздити, що буде, то буде. Так що такі діла. Все. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю мирного неба. До побачення.